Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Е, так, добрий вечір усім вам. Ну, ще раз поаплодуйте. Е, е, є у цьому залі люди, які мене бачать вперше, поаплодуйте, будь ласка. Популярність. Я вам всім співчуваю, бо цей виступ буде надовго. Ну, е, я вам зараз поясню, чому. Я заїкаюсь, я не п'яний, не накурений, не під чимось. Ну, я реально заїкаюсь. Якщо ви щось будете не розуміти, ви це можете взяти, записати на відео і подивитися вдома на два ікс. Ну, я вам... Просто мій виступ – це як відео в чотири ка, але при якості інтернету три джі. Сенс – вау. Картинка – вау. Але кожних три секунди лагає. Я, якщо що, ну це так, але це суто по секрету. А, а ті, хто мене вже бачив, до, до речі, я не розумію вашого життя, нічого не вчить. Чи у вас дуже багато вільного часу? Ну, але ви сьогодні всі почнете відчувати час. А якщо виступ... А якщо виступ буде хуйовий, то і цінувати. Дякую, дякую. Це. Е, я ще, до речі, професійний ведучий, це не брехня. Е, так само, як і те, що я зараз не п'яний. Е, це. Я веду від А до Я. Дні народження, корпоративи, весілля веду два дні, беру як за один. Пожалуйста, звертайтесь. Мій улюблений конкурс – це Еліас. Е, ну, граємо довго. У мене ще є напарник, це моя підтримка, опора, він картавий. От. Який ми з ним дует? Параолімпійський. Ну. От. Але я сьогодні з вами хотів поговорити трохи про інші речі. Але ще одне запитаюся. Ви любите фокуси? Поаплодуйте, будь ласка. Супер. Ну, типу, я просто буду говорити слова і будуть зникати деякі букви. <laughs> Це таке раптом що. Ем, окрім того, що я заїка, я з маленького вчився у, у християнській школі. І там нас заставляли розказувати там вірші, «Отче наш». І я, ну, і поаплодуйте, хто вчився у школі. Поаплодуйте, ну, щоб я це знав.
А хто у школі розказував вірші? Побуди, побуди. Я, ну, типу, я клянусь вам, я в школі не розказував ні одного вірша, бо це завжди затягувалося на два урока. От. Ну, єдиний раз, коли я розказав вірш, це був вірш «Мені тринадцятий минало», і мені, ну, тринадцятий минув, коли я його розказав. Християнська вечірня школа. У мене фамілія Пілат. Ну, вау. Да, да, вау. Да. І прийшла нова вчителька Людмила Степанівна Ропуха. Ропуха – це я їй дав клікуху, бо вона була груба, і я не маленький, а я конкуренцію не люблю. От. І вона по списку доходить до моєї фамілії, і я бачу, як її охоплює сатана. У її очах була вся така кров. І вона така: «Пілат!» Я говорю: що? До дошки. Кажу, так, я вже тут. Отче наш, швидко. Я кажу, швидко не вийде. Ну, хоча б половину. Я кажу, ну це, ну, це на півроку. Вона така, ну давайте, ну хоча б скоромовку. Я кажу, Людмила Степанівна Ропухо. Що, що, Людмила Степанівна, не бийте по больному мене. І тут вона робить наймаксимальніше, що, ну, страшне, що я бачив на чотирнадцять років. Вона дивиться на мене в залі, ну, учні, і вона мене питає: ти мав якесь відношення до смерті Ісуса Христа? А я, хлопчик, був нарваний, я ще не всі заповіді, ну, провчив. І я їй кажу, допустим. І вона така, це ти чи не ти? Я говорю, та не я. А, а хто? Твій дід? Я кажу, холодно. Вона така, прапрадід? Я говорю, ви вже на шляху. І вона така, пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід. Я кажу, Людмила Степанівна, не заїкайтесь. Я не люблю конкуренцію. І вона мене взяла і вдарила головою до дошки. Ну, бо думала, що я їй, ну, брешу. Це мене не зупинило. І ще вам розкажу одну, одну історію про насильство. Не хлопайте, бо ви самі собі затягуєте час. І це. Того року, можливо, це вже хтось чув, хтось ні, але це, це цікаво. Того року ми з нею виступали у Дніпрі. І у залі було, ну, десь як тут людей тисячу триста сорок. Ну, типу, ну, десь, ну, як цей зал.
І Алла виступала перша, я був, ми вже з вами як сім'я, я вже був, я собі сидів у туалеті, робив свої справи. І чую, що вона починає дуже гарно хвалити мера міста Дніпра. Там. Філатов підарас, Філатов мудак, кончена сука. А я через дві стіни чую Пілат. Я такий, алло. Я не довершую свої справи. Думаю, ну, зараз я умию руки. Іду за куліси і бачу, що вона веде дискусію з чоловіком, який зробив зауваження. Цитую його слова. «Женщина не должна материться, блядь, нахуй». І вона, ну, як жінка, вона йому говорить, якщо ти такий розумний, вийди на сцену і виступи замість мене. А чувак, як виявився, не піздабол, вийшов і ну, він виходить, витягує у неї мікрофон і намахується на неї. Я стою за кулісами, як, як, як мужик собі мовчу, ну, щастя любить. Тишину, дякую, хто мені поміг. То мій логопед, до речі. Нарешті, фух. Я чекав, коли ти вже мені хоч слово скажеш. То, блядь, я, я тобі за що гроші плачу? Щастя любить. Ну, ну, <laughs> да. І він дивиться на мене і каже мені отако, ну, показує. А я не вмію вирішувати справи, ну, словесно. Мене все життя вчили, що найкращий захист – це атака. І я виходжу за куліс, іду до нього, отак іду весь зал. Вау, молодець, красавчик, зараз будеш получати піздюлей, угу, є! Беру його отако за шию, згинаю до себе і дуже грозно йому так говорю. Зараз я вам віддам гроші за квиток і ще п'ятсот гривень зверху. Але давайте вийдіть зі сцени. І він такий каже, хорошо. А люди ж думають, що я йому говорю, ти грязний підарас, я тебе зараз як від пі-пі, ну, як від піздярою тут, блядь. Ти мене вхонів чи ні? І ми йдемо, люди аплодують, думають, вау, молодець. Але ж Алла, вона любить кожного свого глядача. І вона йому каже, на тисячу триста там з хуєм людину, як тут, каже, давайте попрощаємося. І каже йому, пока, підар. І він розвертається і такий, это я підар. І я, щоб збавити градус, б'ю його по плечу і кажу, ні-ні-ні, це я підар.
Це у мене клікуха серед коміків підар. Ну, не звертай. І він такий, а, це ти підар. І мене б'є. Я увернувся, бо я професійний ухилянт. От, але це. Е, і, ну, він мені чуть-чуть попав у вухо. Е, ця новина розійшлася по, по медіа. Наступний день мені дзвонить його дружина. Говорить, я побачила, що мій чоловік вас побив. Я говорю, ні, я ухильнувся. Вона така, ну, ну. Е, допоможіть мені, будь ласка, його посадити, бо він е, б'є мене і його доньку. Я такий, за нехуй. І що я роблю? Я йду у поліцію, здаю побої. І судмедексперт був неймовірною людиною з почуттям гумору. Бо він у заключенні написав: склероз головного мозку, гематома, після удару став дуже погано говорити. А я це в суді доказав. Дякую, з вами був Андрій Пілат.